І всім привіт, друзі, в цей прекрасний літній день. Я вам говорив, що я не буду знімати, поки в мене не стукне 35 підписників. Ну сьогодні мене оця природа мого канала змусила зняти хоча б одне відео для вас. А то я так бачу, ви вже чекаєте. А я вже почав знімати. Ну, коротше, в мене вже 4, завтра буде 19. Ну і це наш клуб. Ну, все. Тут пацани такі вот. Опа. Ми теж, напевно, маємо добити стільки. Ну що, ми погнали в Бравлбол. Ну так. Да, якщо хочете круте відео про Chicken Gun, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Давайте, погнали. Текс. Прекс, текс. Іди сюди, Таруся, Маруся. Все. Є. Забив гол я. Я забив гол. Там лайк. Отак швиденько. Так. Ну так. Став лайк. Ну я не встиг поставити там лайк, но зато встиг виграти. Ну ладно. Був звук у мене. З другої сторони. Зверху. Супер. Ні, не фігня. Сюда. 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 Сюда! Міфічне! Окей, зараз якась фігня стопудово. Ні, вот нормальний гаджет. Бо я не думав. Ну, міфічний зразу перший міфічний. Я в шокі. На цьому аккаунті мені боєць, напевно, не випадав, я вже трошки не пам'ятаю. Це аккаунт у мене вже 3 тижні чи либо не пам'ятаю. Іди сюди. Йо! Малий мою. Я в шоці. Іди сюди, бучка, де я? Ти ніякий не Роналдо, не забувай. Пачелік. Пачелік. Нове слово пачелік. До речі, в четвер в мене буде відео з чаєм. Так, в четвер. На його каналі ми знімемо одну рубрику для вас. Тільки давайте встигнемо до того дня, до четверга набрати Коли будуть роздавати стардропи, два підписника, щоб в них було вже 35. Ну да, це ж логічно. Це для мене буде такий подарунок, до якого я йшов 4 місяці. Да, именно 4. Да, ви не знаєте, як це для мене було тяжко. Вам такі деякі прикольні відео вчорашнє з пасхалкою. З обновою ніби в моїй грі. Ніби. Ну це нереально, але ніби. В моїй грі обнова. Ну це да, це моя гра, ну не Chicken Gun моя гра. Я типу там пасхалку на Чаєна зробив, щоб ви, ну, підписались. Ну от на мене ніхто пасхалку не робить. Да, бо я ж не такий популярний чел. Воздамел. Да, якщо б я був би популярніший, на мене було б багато пасхалок. Да. З нами дві Ніти? Серйозно? Я в шокі. Я в шокі, з нами дві Ніти. Да вот! 1000 хп рівно. А чого вона стояла? Окей, просто стояла так, як стовпом була. Та ні, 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 даже не думай. <laughs> Ні, ну Ніта красава. Ніфіга вони зробили. А чого ти плачеш? Не плач, на мене підпишуться. На мене підпишуться, не плакати саме головне. Якщо будеш плакати, на мене ніхто не підпишеться. Якщо будеш знімати відоски, на тебе підпишуться. Бляха-муха. Ніта, Ніта, ви зможете. Та, єбой! Юху, пі! Юху, пі! Да, нове слово, юху, пі. Ні! Та бляха, автобозик, паровозик не вміє. Давайте, давай. На трас! Дядя на трас, давайте. Ой, єбой. Єбой. А, ну це, напевно, з ульти, без такого розстояння ніхто не може забити. Нічого себе. Я в шокі. Я в Happy Milk. Ну йде опа. На мене якийсь екосистемний. Тихенький правил поста. Я на Френка. Ого! Потім вже на легендарку. Після міфіка. Ну ви <clears throat> напишіть в коментарях там, де Едгара чи Гріфа, якого мені міфіка брати. Я чисто думаю, Мортіса чи Джина, чи Макс. Ну да, це буде ваш вибір. Пишіть там, де я маю вибити або Едгара, або Гріфа. Так, в короткому відео. Да, на цих щось довгих відео не дуже.
Так, все. Путлеги, ну. Леги з легом. Це що, лего? О, а я навіть їх не замітив. А я навіть їх не замітив і прийшов. Все, все, ні, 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 це не добре. В смысле? Да в смысле, як я це зробив? А, Роні Крос. <laughs> Все, гол забили. Ми гол забили. Все, в принципі, можна. Давай, давай, давай. Ай, бляха. Ніфіга собі. Давайте.
If I wanted to. I'm lagging.
Иди сюда, иди сюда. О. Давай, давай. Нам не заб'ють ніфіга. Євой! Давай, Мортіс, ми зможемо. Ми зможемо. Давай. Лайк ставиш, підписуєшся на мій канал. Іди сюди, а так. Ага, а нам так ніфіга. Ні, давай, давай, я встигну, я встигну, я встигну, я встигну. Та бляха, муха, Джованні. А може, нам надо до кінця раунду? Може, нам надо до кінця раунду дочекати? Бляха, муха. Путлеї, фух, красавчик. 6, 6 хп. Я в шоці. Я в шоці. Давайте, давайте, йдемо сюди легенько, потихоньку, потихоньку, потихоньку. О, о, иди сюда, иди сюда, иди сюда. О, ні, бляха, муха. Таке ми не зробили. Не зробили це.
Back on the grind.
Юр, що знову клубда? Да, ого, у нього ж 15 тисяч. Ну, у мене на планшеті 17 тисяч. У мене на планшеті. Серйозно, ніфіга, який серйозний. Ніфіга, який він серйозний. <clears throat> Давайте візьмемо, в принципі, вот мій любимий режимчик. Ага, тепер цей режимчик мій нелюбимий. Проти у нас грає Ніта. За нами Барлі. Бляха, вхитрила мене. О, Барлі! В смысле Ніта справилась? Ну що, якийсь антазист?
Все, я їхню базу луплю. Я їхню базу луплю до смерті. Їхню. Іди сюди! Все, я разом тебе з базою буду лупити. Oh my God, я стільки хп їхній базі зніс. Барлі, що ти стоїш нічого? Ага, ти за кульонком испытания проходив. Бейбі. Ну то логічно, що ти бейбі. Як ти не бейбі? По-вашому, він що, якийсь пацан в облитому маслі з мужиком стоїть, да? Я не знаю, на цьому місці моєму каналі має вже стати 5 місяців. Ой, моїм відео має стати 5 місяців. А моєму каналу вже 2 роки. Але ви питаєте, чого ти не випускав тоді відео? Тоді мені ще не було можна, да-да, ну тоді ще мені не було можна випускати відео. То я ще тоді був таким маленьким натрасом. Та натрасом таким був прям маленьким. Прям маленьким натрасом. Якому не дозволяли ще знімати ігри. Ну, а тепер мені можна, бо я вже підріс. Якби. На 2 рочки тільки підріс. Ну та на 2 рочки тільки. А ви що? Кстати, мені зараз дружить. Давайте один стардроп ще доб'ємо. Коротше, друзі. Ой. Коротше, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Потім ми побачимось, бо в мене світло виключили. І всім па-па.